Вітаю всіх з новим навчальним роком і запрошую всіх в музичну країну, де на нас уже чекає музичний сюрприз. Перша скринька – гра музична, друга – пісенька чарівна, ну а третя – потанцюєм, а вже потім релаксуєм. Ну що, готові відкривати музичні скриньки? Чудово! Починаймо! Музична гра. Пропоную вам сьогодні пограти на барабані, але спочатку ми його намалюємо. Для цього нам потрібен аркуш паперу і олівці або фломастери. Отже, малюймо. Ось такий барабан у нас вийшов. А тепер візьмемо чи два олівці, чи два фломастери, чи дві ручки, навіть ложечки. І вони допоможуть нам заграти на барабані. Тож починаймо. Повторюйте за мною.
Молодці! Чудово побарабанили! Пропоную відкрити другу скриньку, а в ній пісенька чарівна.
Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. І зелений ліс, ріки і моря, і широкий степ, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.
Ну що ж, настав час відкрити третю скриньку і весело потанцювати.
Падає листячко золоте, вітер тихенько кружляє, їжачок собі нірку шукає, теплої осені чекає. Їжачок, їжачок, голочки маленькі, на пеньок стрибнув хутенько. Потанцюй, потанцюй, веселий таночок для всіх малих діточок. Гоп-гоп, покрутися, гоп-гоп, розвернися, гоп-гоп, веселіше, гоп-гоп, жвавіше. Яблучко смачнечне знайшов, на голки грибочок приколов, запаси на зиму готував, під листом він затишно зимував. Їжачок, їжачок, голочки маленькі, на пеньок стрибнув хутенько. Потанцюй, потанцюй, веселий таночок для всіх малих діточок. Гоп-гоп, покрутися, гоп-гоп, розвернися, гоп-гоп, веселіше, гоп-гоп, жвавіше.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Земля вкрилася килимом з листочків золотавих. Їжачок знайшов собі дім, щоб солодко там поспати. Їжачок, їжачок, голочки маленькі, на пеньок стрибнув хутенько. Потанцюй, потанцюй, веселий таночок для всіх малих діточок. Гоп-гоп, покрутися, гоп-гоп, розвернися, гоп-гоп, веселіше, гоп-гоп, жвавіше. Їжачок, їжачок, голочки маленькі, на пеньок стрибнув хутенько. Потанцюй, потанцюй, веселий таночок для всіх малих діточок. Гоп-гоп, покрутися, гоп-гоп, розвернися, гоп-гоп, веселіше, гоп-гоп, жвавіше.
Молодці! Ну що, діти, ми з вами відкрили всі музичні скриньки, і наша музична зустріч добігла кінця. До побачення! До нових зустрічей!